Всім вам вечір в хату, бродяги. І що? Тепер прийшов, мабуть, час. Я на, наконець-то отримав одну рарочку із злиття. І ось вона. Ріаб Нелюдимий. Короче, блін, ну тут якась вона така, ну ніяка. Давайте тут от оцінки глянемо. Кампанія, понятно, в опі. Арена, Цитадель тьми. Ну, понятно, тут, короче, все печально. А чому так? Да потому що, по-перше, это рідкий герой, рідкісний. По-друге, у нього здоров'я мало. І по-третє, у нього нема масухи. І чесно кажучи, я б, ну не знаю, це хіба що ви фанат духів лісу, или, ну, може ви там його сподобався він вам зовнішній, що ви його прокачаєте. Ну, я, наприклад, що скажу так, свою думку. Якщо ще епіки є непогані, які б'ють в одну цель, то це рарка. Вона не относиться до епіків, вона слабіша не них. Ну, база менша, атака менша базова, здоров'я менше, да все менше. Ну, давайте от розглянемо, їй, їй цій рарочці надо меткость. То, що вона все-таки зі свого А два накладує перед атакою, к тому же. Ну, і прикольно так воно получається. Я її так побігав, поки він же ж качався маленький зовсім. <coughs> Давайте по параметрам. Ну, по параметрам він, як обична рарка. Меткості нам не дали. Тут все по мінімуму. Скорость у нас середня. Защита, ну, не сама погана. Але й атака така середня, ну, непогана, непогана. Але здоров'я у нас небагато. По навичкам. Пасивка. Безпощадний убивця. Кожний удар дополнительно наносит пять процентов уронія, если цель находится под действием штрафа защиты или слабости. И дополнительно наносит десять процентов урония, если цель находится под действием штрафа защиты и слабости. Ну, кажется, й хорошо, но з іншого боку, ну, ну він не, він не б'є сильно. Ну, тот же Каэль, тот же, э, та же там Етель, Елейн, ну, Ну, вони круче, реально круче, тому що в них є масуха. Поэтому такі діла. Ну, дальше тут у нас от такий от кинжальна буря. Він атакує ворога двічі. Перед атакою накладує на себе маленький бонус крит шанса на п'ятнадцять відсотків. І перший удар, то, тобто, мало того, що у нас нема масухи, так нам ще навіть перший удар з вирогідністю сімдесят п'ять відсотків з книжками. Нас і тут наказали. Тобто не сто відсотків. Накладує к тому ж маленький розкол, маленький штраф защиты, маленький, на два хода. Второй удар так же само з вирогідністю сімдесят п'ять відсотків. Тут теж, як я вже сказав, нас нагнули. Накладує слабость і ту маленьку. Ну, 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 що мені вам казати? Блін. Ну, гівно це рарка, гівно. Я не советую її качати. І тут атакує ворога двічі. З кожним крит-ударом заповняє свою шкалу хода на п'ять відсотків. Уроній залежить від атаки, які, як і цей. Але ну що таке от. Ну от представте, давайте ось, ось його шкала вся сто відсотків. Щоб узнати, скільки це п'ять відсотків, якщо ви не знаєте, треба оцю всю шкалу вашу сто відсотків, наприклад, оце вона жовтенька ось, поділити на двадцять рівних частин. Ну от, грубо говоря, клац, там клац, клац, о, мені хтось дзвоне. Так, вибачте. Ну, як я вам уже сказав, от представте, оце шкала його. І, ну, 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 п'ять, п'ять відсотків з кожним крит-ударом. Два рази. Тобто, е, одну десяту частинку воно заповнене. Ну, грубо говоря, от скілечки. Ну, такі от діла. Я, я б не сказав, що це якась імбовість. От, от про що. Ну, давайте так. Давайте от, ну, якщо вам, ну, у вас проблеми якісь з духами лісу, я би дуже вам рекомендував викачати оцього Макграфа Соколиного. По-перше, він тут щось тут питається, якусь там хілку ізображати. По-друге, ну, він б'є від здоров'я, а значить, він товщий. Його можна гарно одягти, і він буде товщий і буде жити довше. І, е, ну, також він червоний по стихії. Якщо вам треба просто гарна червона рарка, іменно червона, ну, давайте я декілька. Та, ну, тут полупокери, хоча от Камергер, наприклад, у нього тут такі от дебафи противні, кстати, якщо на те пішло, то я б, ну, штраф скорості ось. О. От снимает с цели бонус. Ну, тобто, от, от, ну, я б, я б, наприклад, би вам рекомендував, у мене він викачаний і ходить навіть там, де ото по квестам. Зараз, кіса, що ти там розбираєш? Нафіга тобі той проводок? Господи. От оцього звіробоя, наприклад. У нього і масуха є, у нього такі цікаві дебафи. Ось у нього просто один раз в три ходи. У нього масуха. І, кстати, про, ну, у нього захист трошки менший, але в нього здоров'я більше. Ну, я б, наприклад, би оцього нашого, забув, як його звати. Оцього нелюдімого Ріаба я б не качав, чесно. А там думайте самі. Але якщо все-таки ви його фанат і вирішили його прокачати, я так накидав, ну, більш-менш. Ось у мене він на даному етапі отакий. Я на нього пробував ось, ну як, одягнув отакий от шматину. Дивіться, тут гарні стати, зовсім гарні. Єдине, що при заточці випала ось плоска за, за захист. Це дуже погано. Тут от атака апну, ну. І тут от здоров'я плоске. Ну, шмотка що та, що та шестизіркова, поэтому тут і меткость, і, і, в общем, і тут меткость. Ну, можна таких от дві стати й потерпіти, а можна, конечно, їх і просто удалити, ці, ці, ці дві шматини.
Ну, відповідно, так як це атакер, то я, наприклад, біжутерію поставив би яку хоч-небудь кривеньку, косеньку на захист або на здоров'я, бо у нас зі здоров'ям повний провал. По поводу, як він б'є оцю, оцим А два, ну, от, перед атакою, ну, по-перше, що я вам скажу. Все залежить дуже багато від шмота. Дуже, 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 дуже багато. Якщо у вас там, ну, царський шмот, крит-шанс там, наприклад, буде у вас сто відсотків, крит-урон, наприклад, двісті відсотків ще в плюсі, то, звісно, він щось буде бити. Але нащо, ну, ну не знаю, ну, я б чесно його не качав. І по поводу талантів, по поводу талантів, ну, на тут, тут, тут ето, бонус оцей. Ну, це бонус вообще по, повний алес. Якщо вже щось рішати, то на цей маленький захист, там, на маленьку слабість. Тому ми беремо, наприклад, нашого прекрасного героя для багатьох місць. Це ось от убогий у мене є Сохатий. І дивимось його таланти, і я б йому, ну, або такі, або такі. Ну, або якщо ж вам тут крит шанс так важний, то вмісто цього, оцього бойових чарів просто взяти оцю зірочку подмога впрок. Все. Ну, то есть цю таку, таку ветку я б і оставив. Але, ну, ну не знаю, ну, ну, господі, я, я навіть не, ну, ну, от якщо вам так цікаві ці духи лісу, ну, от ось Руела у них дуже <coughs> цікава атакерша. Тут дійс-, дійсно такі от цікаві навички в неї. Ну, ну, качати оцю рарку, ще раз повторюсь, вибачте, я б не рекомендував. А там міркуйте самі. Вибачте, що огляд такий полутеоретичний, ну, вірніше не полу, а повністю теоретичний. Але заради якихось п'ятдесяти ста переглядів, які, які набере це відео зараз, Ну, немає сенсу тратити на неї, на цю рарочку курей та дорогоцінні рубіни. От і все. Потім хочете, в опису, в закріпленому повідомленні, там є умови, де ви можете заказати огляд на любого героя, який у мене є на аккаунті, за грошенята. Вибачте, не ми такі, життя таке. І спонукає мене до таких дій. На цім дозвольте відкланятись. Всім до зустрічі. Дякую.